BMW скасовує заборону ЄС на автомобілі з двигуном внутрішнього згоряння і обіцяє, що у покупців EV і ICE не буде нерівних близнюків. Майбутнє BMW: чому гнучкість в технологіях ключ до виживання автопрому. Нещодавня заява представника BMW, доктора Йоахіма Поста, про стратегію компанії, що стосується переходу до електромобілів і майбутніх автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння ICE, прозвучала як ковток свіжого повітря в вируючому котлі європейського автопрому. У той час як багато виробників спішно переорієнтуються на виключно електричний модельний ряд, BMW демонструє прагматичний, на мій погляд, більш розумний підхід, технологічну відкритість, де покупець сам вибирає тип приводу, а якість і рівень оснащення залишаються незмінними. Це не просто маркетинговий хід. Це усвідомлення реальності, яку, на жаль, не всі гравці ринку готові визнати. Європейська комісія, яка активно просуває заборону на нові автомобілі з ДВЗ до 2035 року, ризикує задушити індустрію, ігноруючи потреби споживачів і відстаючу інфраструктуру зарядки. Саме тут стратегія BMW, заснована на гнучкості та орієнтації на клієнта, виглядає як рятувальний круг для автовиробника. Чому нерівні близнюки – це помилка? Ідея поділу модельного ряду на окремі лінійки електромобілів, як це зробили Mercedes-Benz EQ і Volkswagen Z, здається логічною на перший погляд. Це дозволяє створити унікальний імідж і підкреслити екологічність бренду. Однак, на практиці, це призводить до створення нерівних близнюків, автомобілів, які відчутно відрізняються один від одного за рівнем оснащення, технологій і навіть якістю матеріалів. Покупець, який вибрав автомобіль з ДВС, може відчути себе обділеним, а це неприпустимо для преміального бренду, яким є BMW. Особистий досвід підказує, покупці, особливо в преміальному сегменті, не готові йти на компроміси. Вони хочуть отримати максимум від свого автомобіля, незалежно від того, який тип двигуна він використовує. Вони хочуть сучасний інтер'єр, передові технології допомоги водієві, якісні матеріали обробки і, звичайно ж, впізнаваний дизайн BMW. І якщо автомобіль з ДВС не відповідає цим вимогам, покупець просто піде до конкурента, який запропонує йому те, що він шукає. Досвід показує, ставка на одну технологію – це ризик. Кілька років тому, коли тема електромобілів тільки починала набирати обертів, багато експертів пророкували швидкий захід автомобілів з ДВС. Вони стверджували, що майбутнє за електромобілями, і що будь-які інвестиції в розвиток двигунів внутрішнього згоряння – це марна трата грошей. Однак реальність виявилася складнішою. Електрифікація розвивається повільніше, ніж очікувалося, а інфраструктура зарядки все ще далека від ідеалу.
В результаті багато виробників, які поставили на одну технологію, опинилися в скрутному становищі. Вони змушені скорочувати обсяги виробництва, звільняти співробітників і переглядати свої стратегії. Саме тому я вважаю, що BMW вчинила правильно, не обмежуючись розробкою електромобілів і продовжуючи інвестувати в двигуни внутрішнього згоряння. Гнучкість – це конкурентна перевага. В умовах невизначеності і швидко мінливих ринкових умов гнучкість стає ключовою конкурентною перевагою. BMW, пропонуючи своїм клієнтам широкий вибір двигунів і трансмісій, зберігає можливість адаптуватися до мінливих вимог ринку. Вона може швидко перемикатися між виробництвом електромобілів і автомобілів з ДВС в залежності від попиту. Це дозволяє їй зберігати стабільні обсяги продажів і уникати різких коливань прибутку. Я впевнений, що підхід BMW до електромобілів – це не просто маркетингова хитрість, а стратегічне рішення, засноване на глибокому розумінні ринку та потреб клієнтів. Це усвідомлення того, що майбутнє автопрому не за однією технологією, а за технологічною відкритістю і гнучкістю. Що чекає європейський автопром? Я вважаю, що політика Європейської комісії, спрямована на жорстке обмеження використання двигунів внутрішнього згоряння, може призвести до серйозних наслідків для європейського автопрому. Зокрема, вона може призвести до скорочення обсягів виробництва. Якщо покупці не зможуть придбати автомобілі з ДВС, то попит на автомобілі знизиться, що призведе до скорочення обсягів виробництва. Звільнення співробітників. Скорочення обсягів виробництва призведе до звільнення співробітників. Закриття заводів. Якщо обсяги виробництва будуть занадто низькими, то деякі заводи можуть бути змушені закритися. Посилення конкуренції з боку азіатських виробників. Азіатські виробники, такі як Toyota і Hyundai, вже активно розвивають електромобілі, і вони можуть скористатися ситуацією, щоб збільшити свою частку на європейському ринку. Щоб уникнути цих негативних наслідків, Європейська комісія повинна переглянути свою політику та прийняти більш збалансований підхід до електрифікації. Необхідно враховувати потреби споживачів, розвивати інфраструктуру зарядки і підтримувати інновації в області двигунів внутрішнього згоряння. Поради покупцям. Не бійтеся вибирати, якщо ви не готові переходити на електромобіль, не бійтеся вибирати автомобіль з ДВС. Вивчайте ринок, перш ніж купувати автомобіль, вивчіть ринок і порівняйте різні моделі. Звертайте увагу на комплектацію, звертайте увагу на комплектацію автомобіля, щоб переконатися, що він відповідає вашим потребам.
Не женіться за модою, не переслідуйте моду, вибирайте автомобіль, який вам подобається і який відповідає вашому бюджету. На закінчення. Стратегія BMW, заснована на технологічній відкритості і орієнтації на клієнта, це не просто маркетинговий хід, а усвідомлене рішення, яке може стати ключем до виживання автопрому в умовах жорсткої конкуренції і мінливих ринкових умов. Європейська комісія повинна переглянути свою політику і прийняти більш збалансований підхід до електрифікації, враховуючи потреби споживачів і розвиваючи інфраструктуру зарядки. А покупцям не боятися вибирати автомобіль, який відповідає їхнім потребам і бюджету. Майбутнє автопрому за гнучкістю і орієнтацією на клієнта, а не за сліпою вірою в одну технологію. Ключова думка: гнучкість у виборі приводу і технологіях – це не розкіш, а необхідність для автовиробника в сучасному світі. Особистий досвід: покупці преміум-сегменту не готові до компромісів і хочуть отримувати максимум від свого автомобіля, незалежно від його двигуна. Важливий висновок: Європейська комісія повинна переглянути свою політику і прийняти більш збалансований підхід до електрифікації.